Науково-практична конференція «Малі річки: кліматичні та екологічні виклики» пройшла 4 та 5 жовтня у Звягелі. Ключовою тематикою заходу стало питання порятунку річок України, зокрема річки Случ як основного джерела водопостачання та рекреаційної зони міста Звягель. Ініціатором проведення конференції став міський голова Микола Боровець.
Що в таких темах, як ми зараз розглядаємо, без науки, без інших наукових обстежень і поглядів не можна робити впевнених кроків. А більше можна зробити, допустити помилки, які потім можна буде або не виправити взагалі, або дорогою ціною ці помилки нам можуть обійтися. Отримавши цю інформацію, її керуватися у нашому житті, у нашій роботі і в планах нашої роботи. Тому, шановні друзі, я щиро дякую всім, хто відгукнувся, хто буде працювати сьогодні-завтра по цій темі. Ми обіцяємося, що всі наукові праці, які вже ми зараз назбирали, їх до 20 є, і ті, які прозвучать сьогодні-завтра, ми видамо окремим десь другим виданням для того, щоб вони були надбанням і для інших громад, і для прийдешніх поколінь, як науковий скарб по цій тематиці.
Учасниками форуму стали близько 100 осіб. Серед них члени Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики та природокористування, представники Державного агентства водних ресурсів України, Асоціації міст України, наукових установ, міжнародних інституцій, навчальних закладів тощо. Модераторкою конференції стала заступниця міського голови Ірина Гудзь. У перший день форуму обговорювалися питання політичного рівня. Зокрема, учасники почули думки представників Державного агентства водних ресурсів України, депутатів з Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики та природокористування, делегатів міжнародних інституцій, Асоціації міст України.
Дякувати, перш за все, організаторам за запрошення на такий захід і можливості піднімати ці теми водозабезпечення на, перш за все, на локальному рівні, регіональному і, як ми сьогодні до обіду пересвідчилися, на національному рівні. Це дуже важливо в контексті адаптації громад до цих кліматичних ризиків, які є в громадах. І Звягель є, нагадаю, що є підписантом угоди мерів, активним учасником цієї ініціативи і до 2020 року активно впроваджував енергетичну стратегію в громаді. І від 2021 року є підписантом угоди мерів щодо клімату та енергії, взяв на себе дуже амбітні цілі, не тільки по скороченню споживання і викидів парникових газів, а і до адаптації до кліматичних загроз. Маємо сьогодні чудову аудиторію. Я сподіваюся, що впродовж цих двох днів ми не тільки зможемо ідентифікувати ті проблеми, які є в сфері водозабезпечення, а ще і спробуємо напрацювати якісь конкретні рішення, які можна буде впровадити вже в стратегії, яку маємо спільно з вами розробити.
Цікавими були презентовані практики щодо вирішення викликів та проблем річок Вінниці, Житомира, Хмельницького. Жваві дискусії та широка географія учасників свідчать про актуальність та важливість теми.
Заходи локальні, да, тобто місцеві. Це розчистка водосховища. Я це говорю не з точки зору покращення водозабору. Це важливо. Я просто сказав, що план управління не стосується питної води. Але ці речі сильно пов'язані між собою, тому що збільшення об'єму водосховища за рахунок прибирання мулу, воно призведе до покращення внутрішнього водообміну, внутрішнього. Звичайно, що приток води лишиться такий самий, але об'єм буде більше, і за рахунок внутрішньої циркуляції це буде покращення і ну, якби видалення, і знов-таки оце маленькі наноси, ці рухомі, які є, на які абсорбуються певні хімічні речовини, забрудники, вони будуть осідати в цьому водосховищі і, відповідно, нижче цієї греблі можна очікувати покращення води. Ми знов-таки сьогодні так от приїхали, якраз потрапили на пана директора водоканала з колегами і проговорили це питання також. Реконструкція греблі та шлюзів з метою можливості регулювання скидів води, можливість збільшення стоку нижче греблі під час маловоддя. Зараз ця гребля, там лежать ті шандори, да, такі вже антикварні, треба їх переробити. Тому що, дивіться, водосховище чудово, в ньому, здається, майже 2 мільйони, 1,8 мільйонів метрів кубічних, це, напевно, інформація дуже стара, ну, але 2 мільйони – це 2 мільйони. Водозабір не поверхневий, він принаймні занурений на метр. Ви можете метр води спрацювати. І коли у вас така ситуація з маловоддям внизу, коли у вас природній зараз сток, от у вас куб, да, куб і 2, ви можете, наприклад, протягом тижня скидати ще, наприклад, 0,2. І кажуть, це не спасе, але це додаткова, як кажуть, оця киснева маска, яка дасть можливість річку підтримувати. Ті часи, я звичайно розумію, що коли ці шандори лежать, значить, завжди не треба там, ну, ходити, їх піднімати, опускати, ніхто не вкраде, нічого. Воно якби лежить і все. Але є це можливість. Тому що з одного боку думати про питну воду, ясно, що водозабір не має бути оголений, але у вас є зазор. Працюйте, да, використовуйте це. Надлишкової води, тому що не чекайте, що немає зараз води, ви можете пустіть ще додаткових 100 літрів. 100 літрів в секунду – це 100 літрів. Воно лише покращить ситуацію. Ну і, звичайно, треба зробити нові правила експлуатації, я взагалі не знаю, чи вони є цього водосховища, ну, навіть якщо вони є, чи їх немає, треба просто зробити. Уже під, якби врахувати потреби не лише питного водозабору, а також покращення екологічного стану річки Случ в межах міста. Люди ж тут живуть, вони сюди приходять і дивляться, кажуть, з цих пагорбів, як виглядає річка. Там уже менше людей, там не дуже цікаво. Оце є домінанта міста, да? Я розумію, річка, да? От ваші ці чудові скелі і річка.
Зараз не будують гідроелектростанції руслові на рівнині в Європі, ніхто, нема дурних. Тобто оцей варіант з Каховки, при всьому тому, що це дійсна трагедія, вона дає для нас можливість, ми б ніколи це не зробили. Але це зараз дає можливість нам обдумати нормально, чи нам потрібна зараз така гребля. Звичайно, там щось має бути, тому що, ну, багато чого до цього прив'язано. Але це можливість переосмислити і залити, вибач мені, територію в 1800 квадратних кілометрів, це тільки можна було за радянських часів, 50 років, коли нічого не цінували. Ну, я би радив би не робити ні ці перекати, нічого. Тому що, дивіться, якщо у вас вода йде не очищена через стоки, ви можете зробити тут фонтани, генератори, все, але це знаєте, як латати, робити ямковий ремонт в січні місяці під час нормального морозу і снігу. Тобто якийсь час буде тримати, але на весну воно все зійде. Краще не робіть. Чудова річка у вас.
Наш напрям стосовно води, водний напрям ВВФ України, він досить молодий. Ми лише кілька років почали цим займатися в Україні, але вже напрацьовуємо потихеньку невеличкий свій власний досвід. Звичайно, проблемою відновлення водних ресурсів в світі опікується ВВФ, і дійсно це одна з найбільших громадських організацій, природоохоронних громадських організацій в світі. Власне, чим опікуємось ми? Ми займаємось відновленням річок та водно-болотних угідь завдяки природоорієнтованим рішенням. І до тих питань, які вже сьогодні виникали стосовно зариблення, стосовно того, яким чином можна це робити і потрібно це робити. Ми кажемо про те, щоб відновити біорізноманіття і досягти найбільшого біорізноманіття, тому що це говорить про здоров'я річок. Також мій напрям ВВФ України «Вода», він займається охороною і збереженням осетрових видів риб. Ми займаємось на осетрових, можна сказати, річках, і більша проблематика, і більша робота наша пов'язана з дельтою Дунаю. І, наприклад, ми через 2 тижні будемо проводити зариблення осетровими в дельті Дунаю. Але це дуже довгий шлях, тому що, наприклад, не можна просто взяти будь-яких осетрових і просто їх викинути в річку. Треба провести ретельні ДНК-аналізи того поголів'я, які ми будемо запускати. І якщо вони мають дійсно дунайське походження, треба це довести, лише тоді, після такої процедури, можна проводити зариблення. Тобто є моменти, які досить важливі, і вони передують дуже велику кількість робіт напередодні. І ми отримали, наприклад, проводили ДНК-аналізи в німецьких лабораторіях, коли ми вже отримали, що у нас дійсно є осетринець, який має осетрів дунайського походження, ми отримали всі дозволи від Червонокнижної комісії, від інших установ, і на сьогоднішній день можемо це проводити. Але чому осетр він такий важливий, чому, в принципі, коли ми говоримо про оцінку, гідробіологічну оцінку, чому риби так важливі? Тому що, в принципі, от, наприклад, осетр, він може бути маркером, показником абсолютно живої, здорової річки. Тому що це говорить про те, що якість води, вона задовільняє розвитку всього ланцюжку, щоб вигодувати, викормити цього осетра, і повністю відповідає якості води. Ну і, звичайно, немає жодних перешкод для того, щоб ця риба, наприклад, жила в якійсь річці. І так само в кожній річці може бути свій маркер для цього. Також ми почали займатися відновленням боліт в Україні. У нас є пілотна територія, це болото Глуханя в Закарпатській області. І на сьогоднішній день ми проводимо дослідження стосовно і моделювання стосовно того, що буде, якщо болото відновити, якщо не відновити, який цикл цього болота, яке поглинання цього болота карбонових викидів і так далі. Тобто ми отримали досить цікаві результати. Ну і, звичайно, наступним етапом наших робіт – це пошуки, в принципі, грошей на те, щоб вже впроваджувати певні заходи, відновлення необхідно вже зробити для того, щоб це болото існувало, щоб воно підтримувало існування невеликих річок, щоб воно підтримувало існування і нормальний гідрологічний баланс, і також рівень ґрунтових вод. Тобто це досить такий складний цикл водного балансу, збереження водного балансу в ландшафті та в природі. Тому болота також важливі, і також ми починаємо про них говорити для того, щоб показати на прикладах, на маленьких, наскільки такі відновлення будуть мати позитивний вплив для збереження річок в тому числі. В принципі, я можу сказати, що на сьогоднішній день дуже багато заходів, вони спрямовані на те, щоб досягти все ж таки більше доброї екологічної якості з точки зору фізичних показників, фізико-хімічних показників. Звичайно, про гідроморфологічні показники річок дуже важко зараз говорити, тому що треба все ж таки отримати певні хороші показники по фізико-хімічного стану та хімічному стану річок. І Звичайно, інколи заходи, які направлені на відновлення гідроморфологічного стану річок, вони не дають такого швидкого результату. Інколи результат можна відчути через певний проміжок часу, через 10 років, через 15. Це не такі довгограючі проекти. Вони досить також дорогі, але досить тривалі в часі за показниками своїми. Тому ВВФ Україна зараз також дуже активно шукає активні громади, які хочуть змінювати світ навколо себе, які хочуть займатися відновленням водних об'єктів. І ми готові працювати з такими громадами і стосовно відновлення, і стосовно допомоги розробки планів розвитку громад також.
Варто відзначити, що для ефективного захисту малих річок України необхідна співпраця всіх зацікавлених сторін. Громада має бути зацікавлена в захисті малих річок, оскільки вони є важливим джерелом води, відпочинку та туризму. Наука має розробляти ефективні методи охорони малих річок, а держава забезпечити фінансування заходів з їх охорони. Тільки за умов такої співпраці можна досягнути успіху у вирішенні проблем, пов'язаних з порятунком річок України.